Ялинкова диверсія, або чим гірлянди завадили вандалам. У середині грудня відділом у справах культури Дружківського виконкому були прикрашені дві живі ялинки на площі Октябрьська. Яскраві гірлянди та інші прикраси дарували городянам новорічний настрій у непростий час. Вочевидь, не усім це подобалося, і ялинки двічі постраждали від рук вандалів.
Произошел такой факт, просто очень циничный по своей сути. Были данные гирлянды, мало того, что повреждены, еще часть от них украдена, был причинен материальный ущерб городу в районе 10 тысяч гривен.
Непонятно отношение людей и категория людей, тех, которая совершила этот акт. А праздник Святого Николая и новогодние праздники – это, наверное, те немногие праздники, которые ни в коем мере никогда не влияли ни на какие политические ситуации в стране. Для каждого из нас это праздник детства, праздник запаха мандарин.
Лише після цих випадків головні ялинки міста були взяті під цілодобовий нагляд.
С сотрудниками Дружковской милиции, как сотрудниками ППС, ГАИ, всеми службами, скажем так. Проводится круглосуточная охрана общественного порядка. Вот. Я думаю, что данные факты будут раскрыты, кто это совершил.
Наразі триває слідство. Правоохоронці встановлюють особи тих, хто намагався зіпсувати городянам новий рік.